Ці дійсно трясущіся руки Янаєва і так далі. Я це добре пам'ятаю, це Лебедине озеро і так далі. І була радість була, велике піднесення. На жаль, ці сподівання не оправдалися. Той же Кравчук почав з чого? Розпродав другий чи третій у світі торговий Чорноморський флот за якісь там копійки, які собі в карман положив. Ну і так далі. Дуже неоднозначні відчуття. Дуже неоднозначні, тому що наші правителі, немає ні одного патріота при владі. Вони всі лжепатріоти. Патріоти доти, які стоять на трибуні і кричать «пуля в лоб». Як тільки дориваються до цієї влади, вони тут же про все забувають. Єдине пам'ятають, як би набити свої кишені. Все.
Не знаю, лебеди прилетели. Вот это больше ощутила, чем 25 років незалежності.
Абсолютно ніяк. Краще, я не замітила, щоб стало краще. Даже не знаю, що вам сказати.
В принципі, ніяк, <laughs> якщо чесно. А так, взагалі, в принципі, місто розвивається. Багато нових пам'ятників строїться. В принципі, входимо в Європу помалі.
На самом деле я вижу Украину с разных сторон, и я понимаю, что на самом деле она развивается очень большими шагами, большими темпами. И, ну, мне это нравится. Это очень круто, это очень позитивно, это, мне кажется, это важно для страны.
Покращення абсолютно ніякого з матеріальної сторони. Ну то, що ми вільні, то, що ми живемо в своїй державі, то є неоціненно. Розумієте? Бо по нам ми були ніхто, українці. В інституті вчилася на російській мові, всі предмети, математику викладали. Ну, з матеріальної сторони гірше.
Смурно. С предпринимательством пришлось расстаться, слишком большое давление властей. 10 лет арбитражного спора – это мои претензии к налоговой инспекции государству Украины. Государству Украина по поводу неспешности судебного разбирательства в Европейском суде. Пенсия обесценилась втрое. На это все едва хватает, чтобы рассчитаться за коммунальные услуги, потеря территории, война гражданская на территории государства.
Злость растет у населения друг к другу, сужу по соседям, нетерпимость по самым простым вопросам, как сделать, собрать деньги на коллективный замок и так далее. Печально.
Пам'ятаю, що були дуже важкі часи, що в хаті, можна сказати, не було, була нехватка продуктів, дуже важка. Тепер вже є стабільна робота, виплачуються зарплати, порівняно з тим, що я пам'ятаю, що було. І як такі зміни є покращення, але хотілося б, щоб ми були якось більш реалізованіші в цьому, в нашій незалежній Україні.
Нічого не відчув. Бардак повний, все покрали, все, що можна, розікрали. Коли ми були незалежними і відмовилися від ядерного щита, у нас було все. А один, другий, третій, четвертий президент, депутати. Ми сидимо в великій 25 років незалежності.
В душе. В основном все в душе происходит. Ну, мы надеемся на лучшее, надеемся, что мы вступим уже наконец-то, перешагнем тяжелое время, в котором мы живем, и начнем двигаться вперед.
Ну, перше, не красти дійсно. По-друге, запроваджувати нові технології, дати молоді шанс. І не тільки молоді. І ну, невідомо, що зараз цей Луценко робить з цими поки що не посадками, а арештами. Можливо, є якийсь лучик надії, можливо. Якщо ні, то тоді дуже печально нас чекає участь. От ми зараз на розпутті. І багато залежить від того ж Порошенка. Якщо він свої інтереси положить в кишеню, а витягне інтереси держави, то ми маємо шанс стати дійсно процвітаючою державою. Якщо це болото залишиться, то держави може навіть і не бути.
Вижу с Крымом вместе, чтобы <chuckles> всё было хорошо. Цельной страной. И всё. А что для этого нужно сделать, я не знаю. Абсолютно не политик и в этом как бы не разбираюсь.
Ну, люди це самі мають перестроїти. Ми всередині маємо перестроїти. Але, по-перше, нам треба мир. Щоб у нас був мир, щоб наші діти не вбивали наших дітей, каліками не робили, сиротами дітей не лишали. А далі вже будемо бачити, ну раз треба мир.
Ми маємо об'єднати наші сили, а наша влада має трошки думати більше про людей, і ми всі маємо особисто думати один про одного. Тоді в нашій країні все стане трошки краще. І тоді вже і економіка підніметься, і все остальне.
Odstaviť mafiu, mafia, oligarchia, lebo ľudia tu dobrí na Ukrajine. Ja prešiel gorody, horody, prešiel sela a ľudia tu dobrí ukrajinskí. Ale mafia je zlá všade. Takže to treba zmeniť a bude Ukrajina ešte viac nezáležná.
Тяжелый вопрос. На самом деле проблем хватает, огромное количество, и нужно браться не сразу за все, а, так скажем, поочередно браться за каждую проблему в отдельности. Мне кажется, что она будет только развиваться в лучшую сторону, потому что если смотреть на предыдущие года, которые были прожиты, и сравнивать с теперешними, то очень многое поменялось. И мне кажется, что и дальше оно будет меняться только в лучшую сторону, и таким образом мы будем становиться только лучше, скажем так.
Ой, і мені на то трудно відповісти, повірте, бо кожний раз, кожний президент приходить до влади, що гірше, що гірше, що гірше. Все.
Такими темпами Украины не будет, если она движется по тем направлениям, по которым взяла старт последние годы.
Я думаю, що ми будемо через 25 років жити краще. Надія поміняти владу. От так чесно. Поміняти владу. Більше нічого. Всіх повністю. Не лозунги. Вибирати тих самих просто під інакшими назвами, а просто радикально поміняти всіх повністю. І не треба нам 450 їх там. Просто не треба кормити.
Потрібно менше красти, потрібно більше дбати в першу чергу про саму країну, а не про те, щоб набити свої кишені. І якщо нічого не зміниться, ми будемо ще більші.
Нужно сломать систему нашу, которая коррумпирована, я считаю, чтобы изменилось поколение людей, чтобы люди изменили мышление, начали верить, видеть именно то, куда они хотят прийти, а не просто жить, надеяться, что будет лучше. Нужно конкретно видеть, что они хотят. А мы этого не видим на данный момент. Это мое личное мнение.